Вітання аграріям! У мене для вас крута новина. Компанія Нертус знизила ціни на насіння соняшника до кінця лютого. Нагадаю, що це насіння сербської селекції, яке досить добре себе показало на території України. З даними гібридами ви можете ознайомитися у нас на сайті. Покажу на прикладі мобільної версії сайту, як їх знайти. Обираємо каталог товарів, посівний матеріал, насіння соняшника та Нертус. Тут ви бачите всі представлені гібриди даної компанії під Гранстар, під Євролайтінг та під класичну технологію. Покажу на прикладі гібрида соняшника Ремісол, наскільки відрізняються ціни. Насіння 2023 року врожаю. Фракція стандарт зараз коштує 3000 гривень. Фракція Elite 3600, фракція Elite Plus 3750. У нас на сайті ви можете швидко замовити даний товар або замовити дзвіночок. Наш менеджер зв'яжеться з вами та проконсультує і допоможе вибрати конкретний гібрид під ваш регіон. Якщо ви планували купувати посівний матеріал даної компанії, саме час. Хто хоче отримати прайс-листи, ставте плюсик в коментарях. Доставка у нас новою поштою, відправка в день замовлення. До кожної відправки у нас невеличкий подарунок. Насіння залишилось не дуже багато, тому звертайтеся. Чекаємо ваших замовлень.